Ще рік тому привітання «Слава Україні», а у відповідь «Героям слава» у суспільстві не вживалося. Подібні фрази були дивними для українців. Однак тепер таке вітання не викликає подиву ні в кого. Часи змінилися і, як вважають у Бердичівському професійному технічному училищі номер чотири, змінилися самі українці. двадцять три роки безбуремної війни і раптове її настання не лишили байдужим нікого. Одні пішли воювати, інші активно долучаються до будь-якої допомоги армійцям із тилу. Учні училища теж не лишились осторонь, вважаючи, що у тяжку хвилину для країни її народ повинен ділитися останнім з ближніми.
Вирішили допомогти на нашим колишнім е, учням, щоб е, зібрати деяку грошову допомогу, е, можливо, невелику, але ну, для них це є грошима. Е, Потім е, ми зібрали ще е, деякі харчі, можливо, потім засіб, засоби гігієни для тих е, людей, які зараз е, на території бойових дій. Е, Ну, не знаю, можливо, це не дуже е, велика допомога від нашого училища, але чим змогли, ми допомогли.
Что такое волонтерское движение? Это движение, которое объединило тех людей, вот, которые по зову сердца вот, помогают в сборе средств вот, в тяжелую минуту тем людям, которым это необходимо. Вот. В данном случае вы все прекрасно знаете, вот, наше училище неоднократно принимало участие в таких акциях. Вот, собирали и материальную помощь для двадцать шестой бригады, провели несколько мероприятий в городе, э, принимали участие в акции «пять картоплин». Вот, летом, в принципе, когда все были в отпусках, тоже оказывали вот, помощь жителям Славянска.
В училищі пишаються своїм колишнім випускником Олегом Мудруком, який пройшов бої у зоні АТО, мало не загинувши. Пройшовши довгий курс лікування, хлопець одужав і невдовзі ще й одружився з коханою, котра його виходила. На сьогоднішній день п'ятдесят сім випускників П Т У різних років знаходяться на сході України. З усіма без винятку у закладі спілкуються і досі, дізнаючись про потреби українського війська безпосередньо з перших уст.
Украина вот сейчас, по сути дела, ведет боевые действия. Пусть они называются антитеррористической операцией, вот, но все мы прекрасно понимаем, вот, с кем и против кого мы воюем, вот, кто пришел на нашу землю. События последних месяцев вот, показали, что украинский народ, вот, это не просто так народность какая-то, понимаете, что-то такое неопределенное, как многие о нас когда-то думали. Вот, что украинский народ — это действительно люди, которые имеют свою гордость, вот, национальную, вот, обладают большим чувством патриотизма, вот, и готовы до последней капли крови защищать свои границы.
Заслуга народу України, переконані в училищі, у тому, що на сьогоднішній день військо більш-менш забезпечене найнеобхіднішим. Адже якщо не хочеш допомагати своїй армії, згодом доведеться годувати чужу.
Зараз дійсно, ну, йде війна, і ті люди, які там е, воюють, в них дуже е, порушена, можливо, якась психіка, і потрібно допомагати їм і тим, тим людям, які зараз вже виїхали з тої зони.
Проте допомагати варто не лише одноразово або показово. Така робота, якщо вона щира, відбуватиметься регулярно. Тому учні П Т У почали виготовляти буржуйки для військових, окрім регулярної допомоги у грошовому вигляді.
Тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку країну охороняє сотня небесна у вишині.